Сьогодні ми маємо урочисту подію в Кам'янецькій громаді, а саме відкриття п'ятдесят першої поліцейської станції та початок роботи поліцейського офіцера громади Романа Деркача. Реалізувати цей проєкт нам вдалося шляхом поєднання зусиль місцевого самоврядування, а також керівництва Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Сьогодні ми відвідали сучасний поліцейський офіс, забезпечені завдяки громаді сучасним автомобілем підвищеної прохідності, і гарантуємо, що двадцять чотири на сім Роман Деркач буде забезпечувати безпеку та правопорядок на території громади.
Коли ми спілкуємося з поліцеєм, наскільки я від, відчув цю легкоту, як легко працювати в громаді, коли є коло тебе поруч поліцейський. Тут моментально реагують на любу справу, і люди у кінці любого конфлікту, люди, як кажуть, розуміють, що це є нормально. Задоволені, що ми маємо такого поліцейського в нашій громаді.
В Кам'янецьку територіальну громаду входить чотири населені пункти. Кількість населення десять тисяч чоловік. З появою офіцера громади на даній території краще реагування на повідомлення в зв'язку з тим, що на даний час приміщення знаходиться на дільниці, автомобіль також постійно знаходиться на дільниці, миттєве реагування, будь-які, будь-які повідомлення. Будучи на місці, швидше людині можна допомогти.